Так, всім привіт, коротше, ми встали.
Іди покажи хоча б вигляд файний.
Да. Тут такий вид. Да. А тут Назар сломану руку.
А ну... Я, коротше, учора такий прикол. Після того відоса, як він зняв про любов. І... <clears throat> Я вам... Коротше, я скочив сюди. Не звідайте чого. Не питайте чого, бо не знаєте, що таке не звідати. І, і похоже, собі вивихнув руку. І я ледве так можу не вкивати. І буквально вчора вона була моєю самою сильною рукою, ліпшою подругою. А тепер вона буквально інвалід, взагалі нич, нич, нічого. Така. Я навіть не можу нормально функціонувати з ним. О, сугубо ліва, а ліва, а ліва, типа ліва, ну ліва то ліва.
<laughs> Да.
Ой.
Да. Черга така. Такий сніданок. Коротше, ми вже поїли. Тут такий вид, бананчик і перехід. Так, такий відпочинок.
Заживе. Думаю, заживе.
Прям як на віллі, тут басейн. Файно. Там домики, ліс.
Пари, підніміть ручку, ми вам зараз знайдемо. Не на все життя, але на гру знайдемо. Всі готові? Все.
Готова?
Всі готові? Ну добре, давайте по чуть-чуть. Вушка, вуха, бедра, ноги, п'ятки, вуха, п'ятки і стаканчик.
Гарно почали цей ранок.
Давайте на счет три. Один, два і три. Ну, вибачте. Одягаємо, одягаємо. Е, так, тут зараз перед вами виступають такі бумажечки.
Ваш учорашній приліт перевантажив Систему. Збій. Матриця недооцінила вас. Вона намагатиметься забрати вашу енергію, вашу силу і ваш час. Але пам'ятай, людський розум вищий за будь-який код. Сьогодні день, коли ти це доведеш.
Коли ти намагаєшся щось заповнити в собі, і тобі кажуть, слухай, так є той, хто може тобі допомогти з цим. Я такий, ну якось нереалістично, слухайте, що ви за Ісуса ви мені втираєте, як я ніколи про нього не чув, а ребята з церкви, про яких я знаю, їздять на офігенних тачках і там точно не про Бога. Я в церкву ходив, я бачив, як там просто в п'ять ранку обливають водою, а після цього ми йшли з сім'єю і знов на застоллях бухали і тому подобне. Типа, ну, що там про Бога? Типа, це хто такий Бог, що, що таке розрішає? А, і потім я дивлюсь, а ребята з робочки, ребята лідери, які нас повезли туди, ребята, з якими ми просто там проводили час, думаю, вони якісь інші, що з вами таке, блін, не розумію. Вони, блін, улибляться все время, щось там не матюкаються, якась чиста в них, чиста в них мова, е, якісь інтереси в них інші. Я не розумію, що ж з вами таке. Потім, якби, по мірі табору я розумів, що єдина різниця між мною і ними – це не, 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 не виховання, бо виховання у всіх різне. Єдина різниця між мною і ними була те, що вони вірили в таку людину, як Ісус Христос, і визнавали її Богом. Я зрозумів, що я б дуже хотів бути схожим на цих людей, я б дуже хотів перейняти на себе їх звички, на себе їх досвід, на себе їх світогляд. І в результаті м, так вийшло, я познайомився з Богом е, в таборі. <laughs> У мене моя перша розмова звучала приблизно так, типа, е, ну що, Боже, давай говорить. <laughs> Е, давай говорить, я там перечислив йому все, що натворив, очевидно, це не була навіть половина, але діалог случився, і я такий, типа, все, я віруючий, коротше, приїжджаємо додому, через два дня я тушу опять з типами на вписці на цьому, на парковці. До мене підходить мій друг, питає, а чого ти не п'єш? Думав, денег у мене нема. А я такий, ну слухай, я кинув пить. Він від мене виходить, відходить на два шага, типу, Богдан, це ти, типу, ну, що, що происходит? Що за, ну, що ти сюди прийшов вообще тоді? Якимсь двом товаришам це взагалі не понравилось. Вони до мене докопались. Один із нас трьох ушов звідти з зломаною рукою. І після цього я вирішив, що більше я не п'ю. <laughs> У мене, у мене був дуже такий цікавий досвід, якщо що, це не був я, хто ушов звідти з рукою. А, І потім я наче, типу, так думаю, ну якось вроді би християни руки не ламають. Надо якось трошки <laughs> думати по-другому. Е, мене моє старе життя, воно якби намагалося мене доганять, доганять, доганять. Я від нього втікав, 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 але ти ніколи не втечеш, тобі прийдеться нести наслідки цього всього, але класно, коли є хтось, хто тобі допомагає з цим всім справлятися. Для мене це став Ісус Христос, і того вам теж бажаю. Дякую.
Йдемо на ігри, не Назар?
Ну.
Ми, ми побігали, грали в водні ігри. Да. Всі мокрі, всі голі. Шучу. Якось так. Коротше, чели купаються. Зараз йдемо на обід і йдемо теж купатися.
Ага.
Так, коротше, я вже поїв. Тут такий вид просто. Зацініть. Чітко така гора. Там боксерська груша. Я ще не бив, коротше, не робиш щось. Да. Такі сходи, обзорчик, міні-обзорчик на базу. Да. Там басейн. Тут типа домики. Да. Якось так.
Щасливий, щасливий він.
Пові... Коротше, ми вже трохи купаємося. Зараз ще будемо купатися. Да.
Я хорошо играла, нет? Я даже, у меня нога даже не трусилась, это было сложно.
Коротше, ігри. Покупався і йдемо. Да, да. Це е, з повидлом.
Я казав, на чим паду?
Коротше, мінус батут.
Мавпа сподівайка.
Не было, не было, не было. Разогрев, Погнали еще раз. Давайте чуть по трем, по трем.
Да, по трьом, по трьом.
Два, три. Быстрая подсказка. Веном.
А, я вчера с ним общался, забыл, как его зовут.
Хмеле, Хмельницкая область. Ветру и сказал озеру: умолкни, перестань. Верни, пожалуйста, назад, я чуть-чуть, я чуть-чуть расскажу об этой истории. Как это происходило? Есть такое озеро, э, в котором бывают такие ситуации, что штормит. И они переплывали это озеро вместе со своими друзьями, и он спал. Если вы можете где-то приглядеться, вот тут видно, как, как человек некий спит. Это подобная картинка, она, не, она, возможно, не похожа прям на супердействительность, но я думаю, что вот так вот это, это все и было. И он спал, он настолько устал, что он просто лег спать. Пока штормило, волны бились об лодку, ученики или друзья, они паниковали, кипишевали, кричали. Они его трусят и говорят: вставай, мы умираем. И знаете, что он сказал? Он просто сказал: умолкни. И наступил штиль. И полнейшая тишина. Ничего не происходило, просто штиль, просто спокойствие. Э, в моей жизни такое происходит часто. Серьезные вещи. Но на самом деле он успокаивает. Он меня успокаивает. Я верю, что вас он тоже может успокоить. Ты контролируешь и шторм, и все. Я прошу, чтобы ты помогал нам сейчас в этом лагере, чтобы у нас было меньше травм, чтобы те травмирующиеся, которые упали, они быстро вылечились, и у них все было классно. Помоги нам в остатке этой недели. Спасибо за ребят. Мы молились Тебе во имя Иисуса Христа. Аминь.
Всі по домиках. Да. Басейн і зразу боксерський ринг. Зараз задам вам декілька питань. Перше питання — це чи у вас є людина, з якою ви можете просто поговорити, висказатися. Так. Друге питання — це хто для вас Господь? Чи він існує, чи він є, як ви думаєте? І хочу вам сказати, що він може зупинити ваш шторм у вашому житті. Різні проблеми він зупиняє. Так що задумайтесь над цим, напишіть коментарі. Дякую, що ви зі мною. Коротше, без слов.
Дитина, вилізай, вилізай! Не дай Боже, або чекай, воно, воно жме, воно жме.
Воно жме, воно жме. Рука посиніла трошку.
Борат, привіт. Борат.
Допомога.
Допомога. Russian Kid.
Каже, сконтузив.
Марк, Марк, Марк.
Сконтузила мене.
Жди, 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 жди. Вечір в хату.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Tima! Happy birthday to you! Happy birthday!
Так, коротше, йду спати.